Центральна частина міста Харкова, ворог наніс два удари керованими авіабомбами. Поруч центральний парк відпочинку для містян, де фактично перебували люди. Тут так само перебували відповідно працівники. Це дитяча залізнична дорога. Одна людина загинула на місці, жінка. Як мінімум три людини ще отримали поранення у важкому стані і було госпіталізовано до лікарні. Наразі перебувають всі служби на місцях, відповідно Де Ес Ен Ес, обстежують відповідну територію на наявність ще, можливо, потерпілих осіб і працює так само Національна поліція та екстрена швидка медична допомога. За фактично останню добу у нас наразі працюють більше двохсот працівників Де Ес Ен Ес по всім абсолютно локаціям, ліквідуючи наслідки більше шістдесяти там одиниць спеціалізованої техніки. Країна, фактично терорист, продовжує, так скажемо, бити по виключно цивільних об'єктах, по цивільних містах. По-іншому пояснити це неможливо.